Тропінін, картина «Дівчина з Поділля», стиль класицизм. Образ позначений особливою чистотою і святковістю, яку створює любовно переданий національний костюм. Ілля Рєпін. Запорожці пишуть листа турецькому султану. Стиль реалізм відображає дух козацтва, використовуючи реалістичну манеру зображення історичних подій. Шевченко, картини «Автопортрет», Катерина, офорти з серії «Живописна Україна». Стиль романтизм. Картина акцентує увагу на трагічній долі української жінки. Штернберг, картина «Садиба Тарнавського в Качанівці». Стиль пейзаж – найкращий зразок пейзажного мистецтва. Сергій Васильківський. Козаки в степу. Стиль реалізм. Пейзажне зображення українських козаків у степу. Микола Пимоненко. Святочне ворожіння. Стиль реалізм. Показує сцени з народного життя, зокрема святкові традиції. Труш. Картина «Портрет Лесі Українки». Стиль портрет – прижиттєвий портрет української поетеси, написаний на замовлення наукового товариства імені Тараса Шевченка. Олександр Мурашко. Дівчина в червоному капелюсі. Стиль. Імпресіонізм. Картина відрізняється яскравими кольорами та експресивними мазками. Нарбут. Картина «Еней та його військо». Стиль. Неокласицизм із елементами українського модерну. Картина ілюструє сцену з Енеїди, де Еней та його військо зображені у народних українських строях, що символізує поєднання античних мотивів із українською культурою. Касіян – літографія «Гуцул з квіткою». Стиль. Український модерн. Графіка. Картина акцентує увагу на деталях народного одягу та символічній квітці, що передає дух і колорит Карпат. Василь Касіян. Карпатська мати. Стиль. Реалізм із елементами символізму. Зображає фігуру матері-берегині в епічному стилі, віддзеркалюючи тяжке життя жінок Карпат та їхню зв'язок із природою і традиціями. Федір Кричевський. Триптих. Життя. Стиль. Символізм. Триптих зображує життєвий шлях людини через символічні образи. Самокиш. Картина «Бій Богуна з Чарнецьким під Монастирищем». Стиль. Реалізм із елементами батального живопису. Картина зображає важливу битву національно-визвольної війни, де Богун із козаками перемагає війська Чарнецького, передаючи динаміку і героїзм бою з точністю історичних деталей. Тетяна Яблонська. Хліб. Стиль. Соціалістичний реалізм.
Одна з відомих робіт радянського періоду, що прославляє працю на селі. Катерина Білокур «Хата в Богданівці». Стиль. Наївне мистецтво. Оригінальний художній стиль, що передає народний погляд на життя і природу. Марія Приймаченко «Гороховий звір». Стиль. Наївне мистецтво. Яскравий представник народного декоративного мистецтва з фантастичними образами.